Виконуємо номер 1272 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Дріт завдовжки 12 метрів розрізали на 7 рівних частин. Знайди периметр трикутника, складеного з цих трьох частин. Приступаємо до виконання. Знайдемо довжину однієї частини. В умові сказано, що дріт завдовжки 12 метрів розділили на 7 рівних частин. Отже, 12 поділимо на 7, запишемо у вигляді неправильного дробу і виділимо цілу частину. 12 поділимо на 7, неповна частка буде 1, це буде ж наша ціла частина. І знаходимо остачу. 12 відняти 7 буде 5. 5 остача – це наш чисельник, знаменник переписали без змін. 1,5 метрів довжина однієї частини. Тепер знайдемо периметр трикутника, складеного з цих трьох частин. Для цього 1,5 додамо 1,5 і додамо 1,5. Три сторони трикутника, додаємо цілі частини 1 додати 1 додати 1 буде 3. Тепер дробовий 5 сьомих додати 5 сьомих 10 сьомих та ще 5 сьомих 15 сьомих. Дробова частина неправильний дріб, тому виділимо цілу частину. Для цього 3 додамо 15 поділимо на 7, буде неповна частка 2. Знаходимо остачу 15 віднімаємо 2 множимо на 7, це буде 14. 15 віднімаємо 14, остача 1. Отже, чисельник 1, знаменник 7. 3 цілих додати 2,1 буде 5,1 метра. Це периметр трикутника. Записуємо відповідь. 5,1 метрів. Номер 1272 виконано.